Українсько-американські контакти на найвищому рівні. Президент України поговорив по телефону із спікером Палати представників Майком Джонсоном, а головком Зе Ес У Олександр Сирський із начальником Комітету об'єднаних штабів Чарльзом Брауном. Українська сторона намагається посилити діалог, адже допомоги від Конгресу й досі немає. Тим часом в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес Володимир Зеленський розповів, Росія готується до нового наступу наприкінці травня, на початку червня. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі із подробицями.
Попередній контакт спікера Палати представників Майка Джонсона і президента України Володимира Зеленського був тут, у Вашингтоні, у грудні, коли український лідер відвідував Сполучені Штати особисто. Після тієї зустрічі спікер Джонсон обіцяв вирішити питання допомоги Україні і запевняв, нібито у приватній розмові Зеленський сказав йому, що гроші потрібні щонайпізніше до кінця лютого. Добігає кінця березень, Конгрес до дев'ятого квітня на великодніх канікулах і очевидного прогресу у цьому питанні немає. Напередодні Зеленський знов поговорив із Джонсоном по телефону, розповів про ситуацію і значення лідерства Конгресу, сказав у зверненні.
Я поінформував про ситуацію на фронті зараз, про триваючі російські удари по наших містах. Цей їхній терор лише збільшується і може бути зупинений тільки фізичною силою нашого захисту.
Трохи більше Зеленський сказав в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес. Росія готує новий наступ наприкінці травня, на початку червня. І хоча ситуація на фронті зараз краща, ніж була два місяці тому, без американської допомоги Україна програє, сказав Зеленський. Головком Зе Се У Сирський з американським колегою Брауном також напередодні обговорили потреби України у найближчі місяці. Зокрема, як захищатися від російських ракетних та бомбових ударів та розбудовувати фортифікації. Спікер Джонсон перебуває як у лещатах власної партії. Республіканка Тейлор Грін після ухвалення державного бюджету Сполучених Штатів збирає коаліцію за усунення спікера, так і під тиском демократів. Під петицію за винесення допомоги Україні всупереч волі Джонсона вже є сто дев'яносто один підпис з двохсот вісімнадцяти необхідних.
Confronting problems that had been ignored for years and years and years.
Наразі підписався лише один республіканець, але тиск на консерваторів, які підтримують Україну, буде посилюватися, адже після канікул, що завершуються, нагадаю, дев'ятого квітня, Джонсону таки доведеться запропонувати
The yeas are two sixteen. Speaker, my friend from Oklahoma says that my colleagues and I.
Earlier this month, I, I released a memo documenting sixty-four.
бодай якесь рішення щодо України, бо він надто довго годував своїх однопартійців обіцянками це зробити. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.